Перлиною санаторію «Київплюс» є цілющі джерела номер 1, 4, 6 Моршинської мінеральної води. Джерело 4 володіє чудовими сечогінними властивостями і використовується для лікування захворювань нирок. Джерела 1 та 6 за складом та дією аналогічні всесвітньо відомим курортам Карлові Вари і Баден-Баден. Але тут вони навіть міцніші та п'ють їх ті, хто страждає на хронічні гастрити, холецистит, панкреатит, різні дискінезії жовчевого міхура та жовчовивідних шляхів, коліти з різною дискінезією, а також при інших захворюваннях органів травлення, шлунково-кишкового тракту.
Моршинська вода має унікальні лікувальні властивості за рахунок збалансованого вмісту мікроелементів. Вона має протизапальну, сечогінну, жовчогінну дію. Широко використовується у лікуванні гастроентерологічних пацієнтів.
На території санаторію «Київ» є власний бювет, де можна без перешкод та черг випити призначену лікарем воду.
Трішки солений, але все ж таки приємний смак. З давніх давен люди навіть не здогадувалися, яку цілющу властивість має моршинська вода, тому добували з неї харчову сіль. Кажуть, здогадалися, коли поранені солдати почали нею вмиватися, і їхні рани неймовірно швидко загоювалися.
З кожним роком все більше вчених досліджують властивості моршинської води. Нині відомо, що до її складу входять найрізноманітніші сполуки, що дозволяють зберігати лікувальний ефект води вічно.
Наша водичка допомагає зміцнити імунітет, скинути зайві кілограми і взагалі в цілому почувати себе здоровою, повноцінною людиною.